Я вітаю вас, дорогі друзі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Дуже цікаве місце зі Слова Божого ми читаємо у Євангелії від Луки, в третьому розділі. А Іван говорив до людей, хто приходив хреститися в нього: «Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння і не починайте говорити в собі: маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння, бо вже он до коріння дерев і сокіра прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до вогню буде вкинене. А люди запитували в нього й говорили: що ж нам робити? І сказав він у відповідь: у кого дві сорочки, нехай дасть немаючому, а хто має поживу, нехай робить так само. І приходили митники, щоб хреститися від нього, і запитували його: «Учителю, що ми маємо робити?» А він їм говорив: «Не стягайте нічого на те, що вам звелено». Питали ж його й воїни, і говорили до нього: «А нам що робити?» А він їм відповідав: «Нікого не кривдьте, ані оскаржуйте фальшиво, будьте задоволені платнею своєю». Уже багато років проминуло з того часу, коли я прийняв Спасителя у своє серце. Часи тоді були неспокійні, не вдень, а вночі, при зірках та місяці, я стояв у річці Вустя і обіцяв служити Господу на усі роки свого життя, приймаючи святе водне хрещення. Мені Господь дозволив не одного разу бути у Ізраїлі, стояти у холодній річці Йордан і хрестити молодих людей у воді. Уявіть собі таку картину. Понад дві тисячі років тому пророк Іван, останній із старозавітніх пророків, прийшов до Йордану, щоб по писанню від пророка Ісаї приготувати шлях для Господа, рівняючи дорогу і забираючи каміння під ногами. І там, у пустинному місці, волаючи гучним голосом, кликав увесь нарід до спасіння. Уся околиця Йорданська чула його голос, навіть із Єрусалиму, престольного города, йшли люди натовпами, щоб сповідувати свої гріхи і приймати святе водне хрещення. Понад три доби йшли люди від Єрусалиму, тому що відстань була великою. Вони йшли, тому що чули про пророка і масово наверталися до Господа. Ніхто, народжений жінкою, не був сильніший від Івана. Чому? Тому що він приготовляв шлях, дорогу для того, про якого Господь давно звіщав через своїх пророків, про що ми дізнаємося зі сторінок священного Писання. Прийде повнота часу, народиться Месія, він прийде, щоб померти за гріхи людей.
Тому-то Іван кликав: люди, приходьте до мене, я буду вас хрестити у воді через покаяння. І в той момент Дух Святий дуже сильно торкався людських сердець. Вони приходили, визнаючи свої провини. Я те вчинив, я це зробив, я каюся, я сповідаюся. У той час не потрібно було вести вівцю до храму Соломонового або ж стояти перед священником, а йому із кров'ю ягняти іти за ширму у святе святих, щоб служити Богові і приносити жертву за гріхи усього народу. Якраз у часи Івана був той період, коли серце та сумління говорили про природу людини. Мені нещодавно довелося бути на європейській конференції у Берліні. Там зібралося понад двадцять тисяч людей. У Східному Берліні сімдесят років не було євангелізації від того часу, коли диктатор прийшов до керівництва у Німеччині. сімдесят років мовчала земля. Увечері пішов проливний дощ. Було дуже холодно. Я дивився на німецьку молодь. Ніхто не зрушив із місця. Усі стояли під холодним дощем і кричали: «Ісус! Ісус! Ісус! Змилуйся над нами! Споглянь на Європу! Змилуйся над Німеччиною!» Тому що Європа в перекладі називається блудниця. Оскільки сьогодні Європа дає різних блудних напрямків для світу, особливо у питанні моралі, нам необхідно молитися за велике пробудження у Європі. Там на платформі поруч мене сидів один чоловік із Африки, який говорив дуже сильне свідоцтво про своє життя. У автопригоді цей чоловік загинув, його тіло положили у гріб і готувалися, щоб поховати. Три доби він лежав мертвим. Про це свідчать усі лікарі та дослідження. Дихання немає, серце не працює. Його дружина відкриває послання апостола Павла до євреїв і читає: жінки, які мали своїх чоловіків мертвими, отримували їх живими, тільки по одній вірі. Вона це слово узяла вірою у своє серце і почала говорити своїм друзям: «Я вірую, що мій чоловік воскресне». Вони крутили пальцем навколо скроні і говорили: «Чи ти в своєму розумі? Про що ти говориш? Це ж не колишні часи, апостольські». Та жінка не здавалася. «Я маю віру», говорила вона. У той же самий час відомий євангелист із Німеччини Рейнхард Бонке проповідував на одній із конференцій. Вона привозить свого чоловіка у труні до церкви, та поліція зупиняє подорож. «Куди це ви, жінко? Та чи є у вас глузд? Його необхідно на кладовище вести, а не до церкви». А вона говорить: «Я вірую Господу і в силу молитви. Сьогодні мій чоловік воскресне». Але вони все рівно не дозволили їй узяти тіло чоловіка до середини.
Там був підвал. Отуди, сказали стражі порядку, якщо хочеш, можеш положити цей гріб. Виходу немає. Там у підвалі вона відкриває гріб і починає молитися за свого Даниїла разом із своєю родиною. А зверху на платформі проповідує брат Бонке. Раптом сила Божа опускається до середини, де лежало тіло покійника, торкається його, і Даниїл відкриває свої очі. Чудо! Воскресіння! Німецька молодь уважно слухала розповідь про вічність. Коли я помер, свідкував пастор Даниїл, тоді ангели забрали мене до неба. Я бачив великі хори ангелів, а також багато спасенних, котрі поклонялися Богові і співали чудові пісні, прославляючи Господа. Я не бачив регента, не бачив людини, хто б задавав би тон, але в одну і ту ж мить, тьми тем у білих одежах схиляли свої голови додолу й вклонялися святому і вічно живому Господу. Якась внутрішня сила керувала тим поклонінням. А потім бере мене ангел Господній до пекла. Коли я побачив, яке страшне є пекло, як там люди терплять муки і кричать, просять хоч трішки води напитися, дим, вогонь і нестерпні муки. Раптом я побачив сусідів, знайомих, навіть тих, хто ходив до церкви молитися, і запитався у одного: чому ти тут? Що трапилося? А він говорить: я украв, а я вчинив неправду, я так хотів би повернутися, щоб виправити свою помилку, та уже не в змозі. Ой, як я жалкую про скоєне! Не хочу когось із слухачів налякати або ж навести тугу на душу. Але хочу іще раз підкреслити, що вічність – це реальність і пекло також реальне. Тому-то пророк Іван проповідував: люди, покайтеся, наверніться до Бога, залиште лихі вчинки, у Господа є повнота благословіння. Митники, які ходили поміж людьми, говорили: давайте, давайте податки, давайте. І запитувалися: чоловіче Божий, а нам що необхідно робити? Ви можете собі уявити, дорогі друзі, що в тому натовпі люди бачать червоні шоломи, червону одіж. Це римські вояки, гроза воєнна у ті часи. Вони прямують до Йордану, люди перед ними розступаються, пропускають, дають дорогу. А нам що ти скажеш робити, пророк Божий? І він пояснював їм, що їм необхідно робити, і тисячами хрестив у Йордані. Та ось у натовпі він побачив Ісуса, Сина Божого. Він іде до нього, щоб приймати водне хрещення. Я хрещу вас у воді, говорить Іван, але дехто є поміж вами, він є сильніший від мене. Я недостойний стати на коліна свої, щоб розв'язати ремінці на його сандалях. Він бере на себе гріхи усього світу, тому що він агнець Божий, і він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Що нам робити? Запитувалися у Івана. І сьогодні багато людей запитують нас, а нам що робити? Дехто говорить, подивіться, який хаос у світі. Якщо Біблія говорить правду, то чому ситуація не змінюється на краще? У деяких країнах, не буду перераховувати їх, є дуже багато мила, але люди продовжують бути грязними. Не залежить, чи є у тебе в домі мило. Навіть ти можеш працювати на фабриці, на якій виготовляють мило. Але якщо ти не візьмеш кусочок і не будеш його примінювати у своїй ванні, ти будеш залишатися грязним. Щоб бути чистим, мило необхідно вживати. Аналогічно, картина нашого життя є абсолютно ідентичною. Якщо ти ніколи не читав Євангелію, якщо ніколи не примінював її у своєму житті, ти навіть не маєш її у своєму домі, старого чи нового заповіту. Для тебе усе твоє життя є абсолютний хаос. І душа твоя продовжує квилити до святого Творця. А що ж мені необхідно робити? Відповідь дуже проста. Віруй у Господа Ісуса Христа і охрестися ти, і увесь дім твій. Так читаємо у Писанні. Не думайте про війни, про останні події у світі, про землетруси. Це усе має трапитися. Так написано у Слові Божому. Розмірковуйте про те, що ж нам робити. Що тобі робити, тату, мамо, донько чи сину? Прийми Господа у своє серце, прийми спасіння, ласку Божу, прийми Господнє Слово, і Він благословить тебе. Тому що ти не знаєш свого кінця, не знаєш, коли останній раз ти зможеш вдихнути свіже повітря у твої легені. Такі короткі дні людини на землі. Хочу поділитися з вами однією історією, яка трапилася у моєму житті. Був я тоді дуже молодим іще, років дев'ятнадцять-двадцять. Ми працювали тоді в Росії. І коли сонце уже сідало за обрій, підбігає до нас молода дівчина і тремтячим голосом благає: «Ребята, ребята, помогите, быстрее поехали со мной, там на окраине села авария случилась, автомобиль перевернулся». Я сідаю за кермо автомобіля, зі мною було декілька молодих хлопців, і ми мчимося на місце автопригоди. Коли ми під'їхали, то побачили таку картину. Грузовий автомобіль лежав доверху колесами. Молодий шофер на швидкості не зміг утримати кермо. Усі люди були спасенними. Хтось витирав кров із обличчя, а хтось руку перебинтовував. Раптом я угледів під кабіною автомобіля молоду жінку. Вона ледве шепотіла: «Спасите меня! Помогите!»
Ми швиденько підняли кабіну, витягнули її із-під кабіни і положили на траву. Враз лікар з'явилася на місці пригоди. Вона терміново оглянула її. Ліва рука у неї хиталася, деякі ребра були вибиті. Вона була вагітною на сьомому місяці. Тиск крові у неї почав різко падати, вона загубила багато крові. І в такій страшній агонії вона просила нас: «Спасите меня, я жить хочу!» Як було її спасти, чим допомогти? Тоді лікар приймає рішення. «Ребята, у вас автомобиль. Ее срочно необходимо везти в больницу. Она за п'ятдесят кілометрів». Ми положили її в автомобіль, я сідаю за кермо, а лікар позаду мене, і ми мчимося. Я включив світло, нам дають зелену вулицю, і ми їдемо зі швидкістю понад сто двадцять кілометрів на годину. Час від часу молода жінка втрачала свідомість і приходила в себе. Коли поверталася до свідомості, вона відкривала свої очі і просила мене: «Спасіть мене, я хочу жити!» У ті моменти лікар записувала її прізвище, ім'я та адресу. Звали її Валентина. Коли вона благала мене про спасіння, тоді Дух Божий говорив мені дуже ніжним голосом у моєму серці: «Сину мій, розкажи Валентині про спасіння, про Голгофу, і я спасу її». Я тоді був членом церкви, проповідником, знав Господа, але я їхав і мовчав. Молода двадцятирічна жінка, вагітна першою дитинкою, хотіла жити, бачити коханого чоловіка, своє дитятко, тата, маму. Життя ж бо цінний дарунок неба. Хочеться так жити. «Спасіть мене, я жить хочу», благала вона. Та я мовчав. Я думав, що необхідно швидко їхати, щоб її тіло спасати, хоча й це необхідно було робити. Їй необхідно було про Господа, про Ісуса розказати. Це не моя місія, а місія Святого Духа спасати людей. Їй залишалося жити небагато, але я нічого не сказав Валі про Голгофу, я мовчав. Та ось і лікарня. Разом із лікарями я допоміг занести Валентину на операційний стіл. Лікарі приступили до операції, а я був вільний, щоб повертатися додому. Я їхав, але на душі було дуже неспокійно. Моє сумління мучило мене. Чому я про Господа знав і Валі нічого не сказав? Але якась думка прийшла до мене на спокій. Нічого, я на слідуючий день поїду до лікарні, я запитаюся про здоров'я Валентини і розкажу їй про спасіння. Для мене іще є один чудовий шанс виправити свою помилку. Та, на жаль, Цього шансу більше не повторилося ніколи, тому що в чотири години вранці Валентина і дитинка померли. Лікарі не в змозі були врятувати їхнє життя. Коли я дізнався про те, я впав на свої коліна, я залився слізьми, я почав гірко плакати. Прости мене, дорогий Господь, прости за те, що я не розказав Валентині про тебе. Її життя тоді згасало перед моїми очима. Я ж тебе знав, та Валі нічого не сказав. Прости мене за цю велику помилку. Я готовий, мій Господь, що би не трапилося в моєму житті, свідкувати людям про тебе, щоб вони спаслися. І сьогодні я хочу сказати тобі, Валентино, Галино, Світлано чи Оксана, Петре, Іване чи Степане, хто б ти не був, прийди до Ісуса, тобі так необхідне спасіння. У Господа є сила, щоб тебе спасти, Його кров обмиє тебе від усіх твоїх гріхів. Зроби крок до Ісуса. Ти вже довгі дні у сердечній тузі й тривозі і запитуєш, хто мені допоможе, що ж мені робити? Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій. На це запитання, що мені робити, тобі Слово Боже дасть відповідь. Читай його, вивчай його, тому що веде воно до Ісуса, а відповідь і спасіння через Нього і тільки через Нього, тому що вічність є реальна, вона стукається до твого серця, до твоєї долі, до твого дому. Прийми Господа у своє серце, і в твоєму домі все зміниться, тому що Він дарує тобі спокій, життя з надбанням, нехай ім'я Його благословиться в твоєму домі. Амінь.
Есть на небе город, чудный город света, там нужды, болезни и печали нет. Там живут святые, там играют гусли, воздавая славу Господу Иисусу.
Болезни там нет, не гаснет там свет, Иерусалим. Там вечно живут, там песни поют, Иерусалим. То город живых, то город святых, Иерусалим. К тебе я стремлюсь, к тебе я молюсь, Иерусалим.
То город живых, то город святых, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, Иерусалим.
Золотом обложен город мой прекрасный, лишь тебе, Иерусалим, вечно буду счастлив. Жизнь Господь преобразит здесь земной долине, чтоб душе покой найти в Иерусалиме.
Болезни там нет, не гаснет там свет, Иерусалим. Там вечно живут, там песни поют, Иерусалим. То город живых, то город святых, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, Иерусалим. Болезни там нет, не гаснет там свет, Иерусалим. Там вечно живут, там песни поют, Иерусалим. То город живых, то город святых, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, Иерусалим. То город живых, то город святых, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, Иерусалим.